Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску я вам розповім, як виготовити букет із метеликів для дівчини на 14 лютого. Для цього нам потрібно паперові метелики, ножниці, шпажки, прозору плівку, подарунковий пакет та стрічку. Для початку ми наші метелики закріплюємо скотчем з двох сторін, щоб вони в подальшій роботі нам не порвались. Коли ми закріпили наш скотч, обрізаємо по формі метелика. І так ми вирізаємо усі наші метелики. Наступним етапом ми прикріплюємо наші шпажки до метеликів на термоклей. Трішки потрібно потримати, щоб зафіксувалася шпажка. Шпажки потрібно кріпити не гострою частиною до метелика. Коли ми кріпимо шпажку до метелика, клей має бути не сильно розігрітим.
Щоб наші метелики не пошкодились, нам потрібно їх оздобити захисною плівкою. Нарізаємо її на невеликі чотирикутники. Щоб наша плівка трималася, ми даємо трошки клею. Формуємо наші метелики у букет. Формуючи наш букет, спершу ми використовуємо скотч, а потім термоклей. Для фіксації нашого букету використовуємо низку шпагат. На завершення декоруємо наш букет подарунковим папером. Наш букет із метеликів готовий. До зустрічі у наступних випусках.